Шановні студенти, шановні колеги, я переглядала стрічку Фейсбука, і вона рясніє спогадами про 1 вересня. Про 1 вересня, яке було в школі або в університеті. В кожного з нас є такий день, який ми згадуємо. Колись ми познайомились з найкращими друзями. Хтось закохався, хтось згадує перші пари. І таких спогадів безліч. Я хочу побажати всім найкращого навчального року. Я хочу побажати всім зростання. Я хочу побажати всім розквіту. І в нас зараз такі цікаві, але дуже важкі часи, коли ми розуміємо, що плани складати потрібно, але потрібно бути дуже гнучкими. Потрібно розуміти в кожну секунду, що в нас має бути план А, Б, С і навіть Д. І ми маємо розуміти, що в будь-який момент ми маємо переключитися на інший план. Так, це наші реалії. Так, ми розуміємо, що пара може розпочатись і залунати тривога. І ми робимо або перенос пари, або залишаємось і проводимо її, якщо безпечно. Я хочу, щоб всі ви змінилися за цей навчальний рік і змінилися на краще. Я хочу вам побажати, щоб ми були в безпеці. Я хочу вам побажати, щоб цей кошмар змінився. І всі ми зрозуміли, що хорошого нам принесли ці буремні і страшні часи, але з вдячністю сприйняли нашу перемогу, нашу справедливу перемогу і розбудовували нашу країну на краще. Ректор Херсонського національного технічного університету Чепелюк Олена.